Вітаю всіх! До вашої уваги коротенький відеоогляд. Шланг для прочистки труб від фірми KARCHER. Купувалось в магазині АЛЛО. Всім рекомендую. Розпочнемо. От такий є шланг. Тут все описується, розказується. Виробляє їх три країни: Німеччина, Італія і Китай. У мене виробник Італія. Ось такий він, 15 метрів. Будемо розпаковувати. Він вже розпакований, так як в магазині оглядалося все. Є інструкція. Все оригінальне. Достаємо сам шланг. Ось він такий. Весь гарненький, запакований. Насадка для міні-мийок KARCHER підходить до К2, від К2 до К7. І сама головка така, насадка миюча, особлива. Сам кабель він є для високого тиску. Все гарненько, все чудово. Ну, що скажу вам. Раджу купувати. Потрібна річ. Магазин АЛЛО, я вам дякую. Всім гарного дня.